Розтрощений череп, зламана щелепа та ніс. Словесна перепалка між односельчанами призвела до реанімації. Більше подробиць дивіться далі в сюжеті.
Побутовий конфлікт між Сергієм Щербанем та його односельчанином виник ще у червні 2022 року.
І Віталій вийшов з хати.
Як розповідає Інна Щербань, тоді усе закінчилось мирно.
Саша, Кішка Саша Віталійович. Але на самім ділі, як то було, вони штовхнули.
Однак на Великдень між чоловіками знову виникла сварка. Та цього разу вона обернулась трагедією для родини.
На Пасху знову вони перетикнулися в магазині. І знову це саме почалося. А чоловік мій каже, я піду вже до його тата, до Віталія, і скажу, що він скільки хоче з мене. І тоді так все і сталося. На Пасху, в неділю вечором, він поїхав, залишив свого друга Гену вдома. Біля будинку Гена бачив, як він поїхав на горб до Віталія. Вийшов і кричав: «Віталій, Віталій». Видно, пішов до хати в подвір'я, а Віталія вдома не було. Вийшли ці хлопці. Коротше, їх було троє.
Однак словесна перепалка переросла у побиття. Тепер чоловік Інни знаходиться в реанімації із серйозними травмами.
Вони штовхнули мого чоловіка, виходить, не штовхнули, вони, мабуть, з самого початку дали йому сокирою, обухом сокирою по черепу, в нього завалений череп, тріснутий на три куски, тут тріщина від ока донизу, ніс зламаний, челюсть зломана і все заломане. Я не знаю, там просто слів нема. Лікарі дивуються, як він просто доїхав сюди, в Чернівці, до реанімації. На всіх, на слідчих, що вони зроблять по справедливості.
Жінка зі сльозами на очах каже, одна надія лише на справедливе слідство.
Звичайно, ми заяву писали, ну вони перші заяву написали. Вони прийшли і перші написали заяву. Але ж я надіюся на слідство і на всіх, на слідчих, що вони зроблять по справедливості, що йому це діло так не зійде з рук. І одна надія на Бога, щоб він тільки мені вижив і прийшов додому, до моєї сім'ї, до дітей моїх. Так з людьми поступати, з одного села бити сокирою по голові і далі добивати ногами. Вони ж його вдарили сокирою і далі добивали ногами. Ну той, що був з ними третій, він сказав, признався слідчим, що 4 удари було ногою, ногами по голові. Але за сокиру він же не сказав, він боїться.
У поліції підтвердили, що за даним фактом розпочато кримінальне провадження, передбачене частиною 1 статті 121 «Умисне тяжке тілесне ушкодження» Кримінального кодексу України. У рамках кримінального провадження призначення експертизи з метою встановлення механізму спричинення тілесних ушкоджень і ступеня їх тяжкості. Досудове розслідування триває. Ірина Задорожна, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Надія на Бога, що він вийде.